Вітаю, друзі, на своєму каналі. Вчора я обробляв бджол тактиком, ложив контрольки, контрольки. Зараз приїхав, сьогодні у нас холодно, вітер такий, вночі трохи дощик був. І зараз перевіримо, як мені, як мені не зміняє пам'ять, вроді б то наче чотири штуки должно бути. Да. Зараз подивимося, це все в оцій сім'ї. Там у крайній, там в одній стоїть і в оцій точно стоїть. Зараз подивимося, що тут воно. Я вже повитягую, а потім покажу результат, якщо вітер не розідме. Буду старатися, щоб не роздуло. Ну що, друзі, пройшов я, в принципі, всі вже. Доставав там десять, двадцять, тридцять може. Все пройшов. Дурнуватий, дивіться. А тут просто його мільйон. Дивіться, скільки його тут. Це просто жах. Я його навіть считати не буду. Це, це не передать словами. Це жах просто. Це тут оце дуже багатенно в цій сім'ї. І там ще теж воно є одна. Там теж просто дуже багато кліща. Тож дивіться, бачите, різниця. Ну там воно дивився, там десять, там може штук тридцять було, та там трошки більше буде. А тут ось просто дуже багато. Я даже считать, ну, я считать не буду даже. І пробувати даже считать не буду. Його там тисяч. І тут ось, дивіться, тут теж ось є, ну, ну не наскільки. Думаю, сотня буде. Сотня. Ось така ситуація з кліщом. Це перед липою. Так що, друзі, моя порада. Боріться з кліщом, бо осінню не буде бджіл. Я вже цей етап пройшов. Літом провтикав, не обробив від кліща. Та потом, та потом, та потом. А потом, як кажуть, суп з котом. Або як, нехай. Нехай поганий чоловік. Хай вас Бог благословить. Слідкуйте за бджолами, слідкуйте за кліщом. А я раніше, я не пам'ятаю, там десять років назад чи скільки там більше, не було такого, такої маси кліща. А зараз дуже багато кліща, і я скажу одне, я скажу свою думку. Я зараз буду кожен раз, на кожд... після кожного медозбору обробляти кліща і обробляти серйозною хімією, щоб воно все пропадало. Отакі справи. Всім рясних Божих благословень. До побачення.